Вітаю, дітки! Зараз ми з вами прослухаємо пісню про автобус. Автобус – справжній трудівник, за розкладом трудитись звик. Весь день він не спиняє біг, везе людей і в дощ, і в сніг. Послухайте пісеньку і скажіть, яка вона, весела чи сумна. Наш автобусик маленький їде по доріжки, їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Їде, їде і гудить, трошечки гайдає. Їде, їде, торохтить, діток він катає. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, діток він катає. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, діток він катає. Наш автобусик маленький їде по доріжки. Їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Діти, вам сподобалась пісня про автобус? Вона була весела, радісна. І зараз ми її розучимо. Перший куплет пісеньки. Наш автобусик маленький їде по доріжки. Їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Послухайте, будь ласка, сядьте рівненько. Наш автобусик маленький їде по доріжки. Їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Давайте ми з вами зараз заспіваємо. Наш автобусик маленький їде по доріжки. Співаємо. Наш автобусик маленький їде по доріжки. Їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Молодці, дітки, а тепер приспів. Послухайте. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. А тепер заспіваємо разом. Приготувались? Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Молодці, дітки, а тепер заспіваємо спочатку куплет та приспів.
Наш автобусик маленький їде по доріжки. Їде, їде, торохтить, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Бі-бі-бі, бі-бі-бі, поспішає трішки. Молодці, дітки, дуже гарно заспівали. Дітки, прослухайте пісеньку і пригадайте, про кого вона. Так, молодці, це пісенька про коника. Вона весела, радісна і бадьора. До зустрічі, малята! До наступного заняття!